Вітаю всіх на моєму каналі У Світлани в гостях. Наступна полуниця в моїй колекції – це полуниця Купчиха. Ось така на вигляд вона, довгенька, буває з роздвоєним кінчиком, плеската. Вона має червоний колір, а коли перестигне або дуже добре достигне, бордовий. Солодка, ароматна, не соковита. Ось така буває цікава. Коли вона добре достигне або перестигне, ягідки по консистенції схожі на мармелад, такі самі в'язкі, але не соковиті. Подивіться, як погнили ягідки, а це ще не було дощів. І це не просто полуниця Купчиха, а це гібрид, який був отриманий в результаті схрещування європейської полуниці і садової суниці. І смаком також нагадує, чимось нагадує суницю. Цей сорт формує високі кущі з великим трійчатим листям темно-зеленого відтінку. Мають прямі квітконоси, на яких багато-багато білих квітів. Цвіте рясно і пишно. І дуже ефектно виглядають ці кущі в період цвітіння. На одному кущі може розташовуватися більше п'ятнадцяти квітконосів. Але, на жаль, назвати цей сорт полуниці врожайним не можна. Більше ніж чотириста грам з нього не набрати. Морси, компоти, щось рідке, виходить з нього смачне, а ось варення не дуже, тому що багато кістянок. Та й в мене вона не соковита виходить. Та занадто вона якась уже мілка. Багато на кустику, але мілка. Кажуть, що перший рік посадки вона завжди така, а ось на другий більша. У мене і на другий, і на третій ягідки невеликі. І води в цьому році досить було, і добриво давали. Чомусь отак. І дуже багато погнившої. Не було дощів, а вона все одно гниє. Ну так, вона солодка, вона ароматна, але суха. І дуже відчуваються кістянки. Ось такий гарний кущик. Ну а зараз я вам покажу, яка вона в розрізі, скільки важить ягідка, ну і чи смачна. Ось така вона довгенька, бордового кольору. І подивимося зараз, яка вона в розрізі і скільки вона важить. Скільки вона заважила? Аж чотири грами. Ось така вона довгенька, а яка ж вона в розрізі?
Так. Подивимось на розріз, а ось така. І бачите, вона підгнивша. Хоч на вигляд вона бордова, гарна, ароматна, смачна. Але ось таку мають властивість ягідки, підгнивають. Ну добре, візьмемо іншу ягідку. Зважимо. Так, скільки наступна ягідка важить? три грами. Ну, не набагато менше, але і не більше. Ось так в середньому два, три, чотири грами важать ці ягідки. Невеличкі. Розріжемо. Надіюсь, ця вже не буде гнилою. Яка вона? Ось така. Гарна всередині консистенція. Так, здається, вона соковита, але і за те, що вона маленька і багато кістянок, вона на смак здається сухою. Мабуть, і за те, що кістянок дуже багато. Бачите, кістянки виходять на поверхню. Ну, що я можу сказати? Так, ягідка смачна, ароматна. От ідеш біля грядки з цією полуницею і аромат на весь город. Але є дуже багато мінусів. І тому я не знаю, чи буду ще її вирощувати. Можливо, залишу пару кустиків та й все.